Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такий шоколадний кекс до Різдва. Перед тим, як ми розпочнемо готувати тісто для кексу, спочатку підготуємо сухофрукти. Сухофрукти можна обирати абсолютно будь-які, які смакують. У мене тут темні і світлі родзинки, курага, чорнослив і журавлина. Якщо сухофрукти надто тверді, їх попередньо потрібно буде залити кип'ятком. Я заливала лише родзинки. І чорнослив, і курагу я порізала просто на менші шматочки. Загалом у мене тут чотириста грамів сухофруктів. В ідеалі їх потрібно буде залити якимось ароматним алкоголем, типу коньяку, рому або віскі. Але оскільки в мене кекс їстиме дитина, то я замість алкоголю буду брати апельсиновий свіжовижатий сік сто міліграмів. Якщо брати алкоголь, так само сто міліграмів потрібно буде. Заливаю, перемішую і тепер сухофрукти потрібно залишити мінімум на чотири годинки. Можна і надовше залишити, це тільки буде за краще, але мінімально це чотири годинки. І за ось цей термін потрібно буде просто підходити декілька разів і сухофрукти перемішувати, аби все рівномірно у нас просочилось апельсиновим соком, ну або алкоголем. І, власне, що стосується тіста. Готується воно дуже швидко, замішувати ми будемо його міксером, і всі продукти мають бути кімнатної температури. Для початку яйця потрібно збити з цукром та сіллю. Три яйця, додаю сто п'ятдесят грамів цукру і до цукру я додала чверть чайної ложки солі. Все збиваю міксером до пишності і до посвітління. Ось у мене яєчно-цукрова маса посвітлішала і трохи збільшилась в об'ємі, цього достатньо. Тепер сюди будемо додавати м'яке вершкове масло. Я своє трохи підтопила у мікрохвильовці, хоча можна залишити і при кімнатній температурі. Трохи все знову перемішаю. Тепер, що стосується сухих інгредієнтів. У мене тут просіяне борошно, какао і розпушувач. І, звичайно, який же різдвяний кекс без ароматних спецій. У мене тут столова ложка спецій, у мене кориця, імбир і мускатний горіх. Спеції можна обирати до свого смаку. Все ретельно перемішаю. Далі потрошки буду додавати у тісто і кожного разу буду все до однорідності перемішувати за допомогою міксеру.
В результаті доволі густе тісто виходить, ну як класичне кексове, що з зусиллям спадає із лопатки. І повертаюся до своїх сухофруктів. Мої сухофрукти простояли чотири годинки. І тепер перекладаю їх всі у тісто. І залишається все добре вимішати. Випікатиму я кекс ось у такій прямокутній формі. Я вже застелила її пергаментом і перекладаю сюди все тісто. Розрівнюю поверхню і буду відправляти у духовку. Температура сто вісімдесят градусів. Випікатиметься наш кекс орієнтовно одну годинку. Ось такий кекс у мене вийшов. У моїй духовці він випікався рівно одну годинку. Повністю він у мене вже охолонув і залишається лише тепер його посипати цукровою пудрою. Ось такий мій кекс усередині, шоколадний, ароматний, з великою кількістю сухофруктів. Це справжня випічка до Різдва. А я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди, з прийдешніми вас святами та зустрінемось з вами в наступних відео.